Ну що, малята, добрий ранок! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися вимірювати предмети за довжиною та визначати кількість один та багато. Ну що, готові, малята? Починаємо? Їжачок та Оленка вирішили пошити собі нові шарфики. І для цього вони придбали тканину. Оленка зелену тканину, їжачок червону. Друзі просять вас допомогти порівняти, в кого довша. Розгорнувши тканину, що можна про них сказати? Так, щоб їх порівняти, необхідно їх накласти одна на одну. Ми накладаємо на зелену червону. Яка тканина довша? Так, зеленого кольору. Молодці, малята. Розглянемо тканини. Розкладемо їх в різні сторони. Якого кольору смужка ліворуч? Так, зелена. А праворуч червона. Молодці, дітки. А як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Для цього нам необхідно їх накласти одна на одну і зайве вирізати ножицями. Ось так. Бачите, якими стали смужки? Так, вірно, вони стали однакові. Які чудові в них вийшли шарфики. Бачите, які вони радісні. Пригадайте, де чий шарфік? Так, Оленчин зелений, а їжачка червоний. Молодці. У Оленки на городі дві грядки. Довга грядка і коротка. На одній у неї помідори, а на іншій огірок. Бачите? Помідори і огірочок. Скільки огірків помістилося на грядці? Так, молодці, малята, один. Яка це грядка? Вона коротка. А скільки помістилось помідорів? Так, багато. Яка вона грядка з помідорами? Довга, молодці. Допоможіть друзям добратися додому. У Оленки додому дорога довга, а у їжачка коротка. По якій Оленка піде дорозі?
А по якій їжачок піде дорозі? А хто був у нас в гостях, малята? У кого була коротша? У їжачка чи в Оленки тканина? А у кого була довша? Як довідатися, яка смужка довга, а яка коротка? Для цього необхідно їх накласти одна на одну. А як зробити смужки однаковими, пам'ятаєте? Так, ми зайве відрізаємо ножицями. Ну що, малята, ви молодці! Дякую вам! До зустрічі!